Вітаю вас на каналі БУВАЄ Й ТАКЕ. З вами авторка цього каналу Олена Яворська. Приємного перегляду! Лера жила одна у старій батьківській квартирі. Батьки пішли з життя рано, братів і сестер у неї не було. Дівчина закінчила університет і тепер працювала у патентному бюро, досить далеко від дому. Колектив там був невеликий і переважно жіночий. Претендентів на її руку й серце поки не знайшлося. Після роботи Лера поверталася у порожню квартиру, щоб там провести тихий вечір на самоті. Якось після роботи дівчина зайшла в зоомагазин купити корм акваріумним рибкам. Але, увійшовши в зал, вона чомусь пройшла повз полиці з кормом і підійшла до куточка, де сиділи кошенята. Там дівчина побачила димчасте диво, кошеня британської породи. Його оченята і вираз мордочки були такими рідними й потрібними, що Лера одразу зрозуміла – це її кіт. Грошей, які у неї були з собою, не вистачило, щоб забрати його одразу. Усю ніч Лера не спала, хвилювалася, що котика хтось купить. Вона вже подумки назвала його Марсиком. Вранці викликала таксі. Їхати автобусом не було терпіння. І навіть так дорога видалася безкінечною. Лера забігла в магазин і, побачивши свого малюка на місці, зітхнула з полегшенням. З часом з Марсика виріс розумний, інтелігентний і незалежний кіт. Із крихітного плюшевого кошеняти він перетворився на великого красеня з оксамитовою шерстю, могутніми лапами і великою головою. Жили вони з хазяйкою душа в душу. Лері стало веселіше повертатися додому. Вона знала, що Марс її чекає з нетерпінням. Він завжди зустрічав господиню біля порогу, вітав її радісним муркотінням і завзято терся об ноги Лери. Та й взагалі котик був цікавим. Почувши дзвінок у двері, завжди виходив подивитися, хто ж це до них прийшов.
Марс скрізь ходив за своєю хазяйкою, але не любив, щоб його брали на руки. Коли Лера сідала на диван, кіт вкладався поруч, притискався теплим бочком, клав мордочку їй на коліна і голосно муркотів від задоволення. Марс терпіти не міг зачинених дверей. Він навіть навчився сам їх відчиняти. Підстрибував, натискав лапою на ручку, і двері відчинялися. Оця нелюбов кота до зачинених дверей одного разу і врятувала Лері життя. Дівчина якось вирішила розслабитися в гарячій ванні. Двері в ванну не зачиняла, знаючи, що Марс усе одно буде ломитися, аби бути поруч, як завжди. Будинок був старий, вода нагрівалася через газову колонку. Лера не відчула запаху чадного газу, коли раптом почався його витік. Свідомість дівчини помутніла, й у момент, коли вона вже зовсім втрачала її, кіт самовіддано кинувся до господині. Він почав несамовито дряпати її й бити лапами по обличчю. Лера зрозуміла це потім, по доволі глибоких подряпинах, які з'явилися на її обличчі. Вона на мить отямилася від відчайдушного галасу кота і болю на обличчі. Лера почувала себе як у тумані, але вона змогла знайти в собі сили вибратися з ванни і поволі дійти до кухні. Дівчина відчинила навстіж вікна, і від холодного свіжого повітря свідомість прояснилася. Зібравши рештки сил, вона перекрила газ у колонці, дісталася до телефону і викликала швидку. Мокрий кіт в паніці метушився біля її ніг. «Марсику, все гаразд, мені вже краще, не хвилюйся», – прошепотіла вона. Наче зрозумівши слова хазяйки, британець потерся об її ноги і лагідно замуркотів. Швидка не забарилася. У квартиру зайшов молодий чоловік у білому халаті з чемоданчиком у руках. За ним ішов його старший колега. «І що тут у нас трапилось?» Безтурботним, навіть веселим тоном запитав молодий лікар, швидко оцінивши ситуацію. Леру поклали в кімнаті на диван.
Зараз усе буде добре. Він набрав ліки у шприц і зробив внутрішньовенну ін'єкцію. Другий лікар готувався зняти кардіограму. Ну що ж, бачу, у вас сьогодні другий день народження, посміхнувся молодий лікар. Вітаю. Це все завдяки моєму Марсику, слабким голосом відповіла Лера. Кому? Не зрозумів лікар. Дівчина плутано розповіла про ванну колонку й кота. Оце так, здивувався молодий чоловік. І де ж наш герой? Марс насторожено визирнув з-за крісла. Красень, похвалив лікар з усмішкою. У моєї мами теж був британський кіт, точнісінько, як ваш Марс. Прожив з нею 15 років. Вона ще не заспокоїлась після втрати свого улюбленця і не хоче поки заводити іншого котика. Ну що ж, Валеріє Миколаївно, спокійно мовив далі лікар, заповнюючи форму, вам потрібна госпіталізація. О, ні! З розпачем в голосі вигукнула Лєра. Лікуйте мене вдома. Мені нема на кого залишити кота. Родичів у мене немає. Єдина близька подруга поїхала в гості до батьків. Хто за ним догляне? Так не вийде. Удома ми вас залишити не можемо. Потрібне лікування в стаціонарі і постійний нагляд. На очах Лери виступили сльози. Обличчя виражало повний відчай. Не засмучуйтесь так, Валерія Миколаївно. Мене, до речі, звати Юрій Миколайович. Ми з вами тезки по батькові, посміхнувся лікар одними очима. Я знаю, як ми зробимо. Я відвезу вашого Марса до своєї мами. Поки ви будете лікуватися, він поживе у неї. Вона буде рада допомогти. В очах дівчини спалахнула спершу радість, потім сумніви. А це справді зручно? А вже ж, це гарний вихід. Моя мама добра, чуйна людина. До того ж обожнює британців, засміявся Юрій. Так і вирішили. З антресолі дістали переноску, в яку кіт, до речі, заліз не без опору.
Лікування проходило успішно. Лері щодня ставало краще. Юрій Миколайович регулярно заходив до своєї пацієнтки, передавав привіт від Марса, а ще апельсини і домашню випічку від мами. Його візити й бентежили, і радували дівчину. Вона відразу помітила, що Юрій молодий, привабливий чоловік, можна сказати, красень. І, як виявилося, ще й холостяк. Молоді медсестри зітхали, заздрісно поглядали на Леру і тихенько шепотілися. І що він у ній знайшов? А Юра й сам не міг пояснити, чому його так тягнуло до цієї тендітної, трохи наляканої дівчини, яку хотілося оберігати і захищати. Настав день виписки. Лера зібрала речі і хотіла викликати таксі. Та до палати стрімко увійшов Юрій із невеликим букетиком квітів. Серце дівчини при його появі часто забилося. Ні-ні, навіть не думайте відмовлятися, попередив він її протест. Таксі вже стоїть внизу. Моя мама чекає нас на обід. Дуже хоче з вами познайомитися. Та й Марс уже зачекався. Хоча у них із мамою повне взаєморозуміння і теплі почуття один до одного. Минуло півроку. У британця Марса, крім господині, з'явився ще й улюблений господар. Лера з Юрою за цей час встигли одружитися і стати щасливою сімейною парою. І квартира Лери перестала бути порожньою і самотньою. Тепер у ній було тепло і затишно. І молодятам, і їхньому улюбленому котові британцю, завдяки якому і трапилася ця дивовижна історія.